Фотосинтез – світлова та темнова фази. Фотосинтез – надзвичайно складна сукупність процесів пластичного обміну. Науковці виокремлюють три типи фотосинтезу: кисневий з виділенням молекулярного кисню у рослин і ціанобактерій, безкисневий за участі бактеріохлорофілів в анаеробних умовах без виділення кисню у фотобактерій, та безхлорофільний за участі бактеріородопсинів у архей. На глибині двох з половиною кілометрів виявлено зелені сіркобактерії, які замість сонячного світла використовують слабкі промені чорних курців. Найпоширенішим у живій природі є кисневий фотосинтез, для якого потрібні енергія світла, вуглекислий газ, вода, ферменти та хлорофіл. Світло для фотосинтезу поглинається хлорофілом, вода доставляється з клітин крізь пори клітинних стінок, вуглекислий газ надходить в клітини шляхом дифузії. Основними фотосинтезуючими пігментами є хлорофіли. Це зелені пігменти рослини, за участі яких відбувається фотосинтез. Зелений колір хлорофілу є пристосуванням для поглинання синіх променів і частково червоних, а зелені промені відбиваються від тіла рослини і потрапляють на сітківку ока людини, подразнюють колбочки і сприяють кольорові відчуття. Ось чому рослини зелені. Крім хлорофілів, у рослин є допоміжні каротиноїди, ціанобактерій та червоних водоростей – фікобіліни. Зелені й пурпурові бактерії містять бактеріохлорофіли, що поглинають сині, фіолетові і навіть інфрачервоні промені. Фотосинтез відбувається у вищих рослин, водоростей, ціанобактерій, деяких архей та одноклітинних твариноподібних, тобто в організмів, які є фотоавтотрофами. Фотосинтез у рослин здійснюється в хлоропластах, у ціанобактерій та фотосинтезуючих бактерій на внутрішніх впинаннях мембрани з фотопігментами. Отже, фотосинтез – це процес утворення в клітинах фотоавтотрофних організмів органічних сполук із неорганічних з використанням світлової енергії та за участі фотосинтетичних пігментів. Які особливості світлової та темнової фаз фотосинтезу? У процесі фотосинтезу виокремлюють дві стадії – світлову та темнову. Світлова фаза фотосинтезу відбувається на гранах хлоропластів за участі світла. Ця стадія розпочинається з моменту поглинання квантів світла молекулою хлорофілу. При цьому електрони атома магнію в молекулі хлорофілу переходять на вищий енергетичний рівень, нагромаджують потенційну енергію. Значна частина збуджених електронів передає її хімічним сполукам для утворення А Т Ф та відновлення НАДФ. Ця сполука є універсальним біологічним переносником гідрогену у клітинах.
Під дією світла відбувається процес розкладу води – фотоліз. При цьому утворюються електрони та протони і, як побічний продукт, молекулярний кисень. Протони гідрогену, приєднуючи електрони з високим енергетичним рівнем, перетворюються на атомарний гідроген, що використовується для відновлення ен а д ф плюс до ен а д ф аш. Основними процесами світлової фази є фотоліз води, відновлення ен а д ф, фотофосфорилювання. Отож, світлова фаза – це сукупність процесів, які забезпечують утворення молекулярного кисню, атомарного водню та А Т Ф за рахунок енергії світла. Темнова фаза фотосинтезу відбувається в стромі хлоропластів. Її процеси не залежать від світла і можуть протікати як на світлі, так і в темряві, залежно від потреб клітини у глюкозі. Основою темнової фази є циклічні реакції під назвою циклу фіксації вуглекислого газу або циклу Кальвіна. У темновій фазі з вуглекислого газу, гідрогену від ен а д Ф та енергії А Т Ф синтезується глюкоза. Реакції фіксації вуглекислого газу каталізує рибулозобіфосфат карбоксилаза. Це найпоширеніший фермент на Землі. Отже, темнова фаза – це сукупність циклічних реакцій, які завдяки хімічній енергії А Т Ф забезпечують утворення глюкози з використанням вуглекислого газу, що є джерелом карбону, та води, що є джерелом гідрогену. У чому ж полягає планетарна роль фотосинтезу? Значення фотосинтезу для біосфери дуже важко переоцінити. Саме завдяки цьому процесу світлова енергія сонця перетворюється фотоавтотрофами в хімічну енергію вуглеводів, які в загальному дають первинну органічну речовину. З неї розпочинаються ланцюги живлення, якими енергія передається гетеротрофним організмам. Рослини слугують кормом травоїдним тваринам, які отримують за рахунок цього необхідні поживні речовини. Потім травоїдні тварини стають їжею для хижаків, їм також необхідна енергія, без якої життя неможливе. Тільки незначна частина енергії сонця вловлюється рослинами та використовується для фотосинтезу. Енергія сонця в основному йде на випаровування і підтримання температурного режиму земної поверхні. Отже, тільки приблизно сорок-п'ятдесят відсотків енергії сонця проникає в біосферу, і лише один-два відсотки сонячної енергії перетворюються в синтезовану органічну речовину. Зелені рослини та ціанобактерії впливають на газовий склад атмосфери. Весь кисень сучасної атмосфери є продуктом фотосинтезу. Формування атмосфери повністю змінило стан земної поверхні, зробило можливим появу аеробного дихання. Надалі, в процесі еволюції після утворення озонового шару, живі організми здійснили вихід на суходіл. Крім того, фотосинтез перешкоджає нагромадженню вуглекислого газу, захищає планету від перегрівання. Отже, фотосинтез має планетарне значення, забезпечуючи існування живої природи планети Земля.